Веселого дня народження! Happy birthday! Годі знайти кращу нагороду знову взути красиві червоні кеди. Як святкування дня народження Фріди. Лусія поглянула у високе дзеркало в її кімнаті. Сьогодні вона вбрала обтислі темно-сині джинси, що були дуже стильними навіть зі спортивним взуттям. Та й взуття не будь-яке, червоні кеди. До джинсів Лусія підібрала червоний топ без бретельок, що пасував до її розпущеного прямого рудого волосся. Уже жовтень, спека спала. Нарешті вона може почесатися і на вулиці волосся не скуйовдиться. Захопила і приталений чорний джинсовий жакет, щоб надягнути, якщо стане прохолодно. Зняла з вішака червону сумку через плече і пішла з кімнати. Уже йдеш? Підвести? Запитала мама. Марія ж читала журнал у вітальні, а Хосе Марія поруч із нею дивився по телевізору баскетбольний матч. Ні, все гаразд, вдячно відповіла Лусія. Після того, як тато розповів Марії про Лусіїну тривогу за здоров'я Лорени, мама тепер значно лагідніша з донькою. І, звичайно ж, Лусія раділа примиренню з дівчатами. Як вона й сподівалася, мамі не довелося нічого розповідати, бо вона й сама все зрозуміла. Марія навіть дозволила доньці погуляти довше, ніж зазвичай, якщо вечірка затягнеться, і сказала, що треба сповна використати нагоду провести час зі своїми найкращими подругами. Перед виходом із дому Лусія поцілувала маму з Хосе Марією. Часом здається, що мама людожерка має таке велике серце. Викликати ліфт Лусія не захотіла, вирішила спуститися сходами. Їй було так легко, наче скинула з себе тягар і тепер могла літати. Вона йде на день народження до однієї з найкращих подруг.
і вже не почувається самотньою. Напередодні увечері Лусія навіть не побачилася з Еріком, адже вирішила прислухатися до татової поради щодо сліпого кохання. Так вона може зосередитися на стосунках з подругами та їхній найнагальнішій справі розкусити Альбу. Не можна прогавити жодної підказки. Наближаючись до зупинки, вона побачила автобус, тому побігла й таки встигла. Пасажирів було небагато, і Лусія сіла біля вікна, там їй найбільше подобалося. Скористався, скористалася нагодою та поправила волосся, дивлячись у дзеркальце, що мала в сумці. Поки бігла, вони трохи скуйовдилися. Потім сфотографувала червоні кеди на ногах і надіслала Марті. Її поради стали в пригоді. Лусія знала, як Марті цього дня хочеться бути тут і разом з усіма взяти участь у новій місії клубу червоних кедів. По дорозі на вечірку «Міс», написала Лусія. Марта одразу ж відповіла: «В атаку!» Всю дорогу Лусія усміхалася та водночас була схвильована, хоча Фріда й запросила Альбу на вечірку. Вона сумнівалася, що та прийде, адже ця дивачка завжди була оут. Лусії залишилося їхати всього кілька зупинок. Вечірка була там <clears throat> так само, де святкували день народження, Пео перед літніми канікулами. Лусія зовсім не здивувалася, побачивши обох дівчат у червоних кедах, і кожній вони чудово пасували до їхніх особливих луків. Фріда була вдягнена у короткий чорний, коротку чорну сукню на бретелях з оголеними довгими стрункими ногами. Дівчина мала розкішний вигляд. Лусія пошкодувала, що не пішла з дівчатами купувати цю сукню. Пео вдягла широкі джинси кльош мереживний оранжевий топ і зверху кофтину в стилі плетення гачком. Усе знову стало, як і раніше, сказала Фріда, піднісши руки до, до скронь, натякаючи, що їхні з дівчатами телепатичні здібності. Справді, вони й досі вміють читати думки одна одної. Беа усміхнулася та показала, які шкарпетки вдягла з нагоди такого радісного свята. Шкарпетки були найвеселішого жовтого кольору. Дівчина мала й іншу причину для радості. Незабаром підійшов Айтор з лимонною фантою в руках. Одну склянку він узяв для неї, другу для себе. Як справи, Лусіє? Привітався Сусанин брат, який так і не змінив свого звичного недбалого прикиду. Довге волосся, чорна футболка і джинси. Лусія раділа, коли бачила Беа такою щасливою. Потім відшукала поглядом решту дівчат із клубу. Здалеку помахала Сусані, що розмовляла з хлопцем, із яким вони познайомилися на реєстрації для участі в Олімпіаді. Як же його звати? Ага, Іван. З ними ж теревенила точні, точніше, допитувалася хлопця Ракель. Побачивши Лусію, вона підняла руку і показала окей, наче підтверджуючи, що Іван успішно пройшов співбесіду. Зібралося багато гостей, правда? Запитала Фріда, однак досі не було людини, яку вона чекала найбільше. Тут є кілька сусідок, вони трохи дивні, але батьки мене примусили їх запросити. Чемності, ти ж знаєш. Фріда підвела брови, показуючи на трьох дівчат, що розмовляли собі в кутку, відокремившись від гостей. Вони здавалися молодшими, а вдягнуті були взагалі по-дитячому. Коли одна з них відійшла вбік, у Лусії стерпло серце. Там стояв і суб'єкт їхнього розслідування. Виходить, вона таки присла, пристала на Фрідине запрошення. Попросив все. Фух. Альба, звичайно, щось читала з мобільного. Пройшло десять хвилин, тому, пояснила Фріда, не прийшов тільки той, про кого я так і знала, додала вона, стискаючи губи, поглянувши на двері. Не хвилюйся, скоро прийде. Лусія замовкла, адже перед ними постала нова картина. До приміщення зайшов Маркос, Фрідине кохання і старший брат Беа. Він був дуже гарний, у чорних джинсах і вузькій футболці, крізь яку проступали обриси м'язів. Усе чудово, окрім однієї деталі. На вечірку Маркос прийшов не сам. Під руку його тримала дівчина, яку Фріда не знала. Доволі симпатична, однак не красуня. Здавалося, для нього вона була занадто мажорною, у вузьких штанях і шифоновій блузі. Хто це, біса така? Лусія вмить поглянула на подругу, що заклякла з роззявленим ротом, і дивилася на цю з'яву. Фрідо, озвалася Лусія, взявши її за лікоть, однак вона не реагувала. За кілька секунд Лусія побачила, як до Фрідиній щоці покотилася сльоза. Все добре, ходімо в туалет. Лусія мусила мало не тягти подругу, адже Фріда не могла впоратися зі своїм зацепенінням. Дівчата зайшли разом у кабінку, і Лусія посадила Фріду на кришку унітаза, відірвала шматок паперу і поправила макіяж, який зробила Роза, сестра Ракель. Вийшло у неї дуже добре. Трохи коричневих тіней, що підкреслювали карі очі, зверху та знизу чорні стрілки. А туш зробила вії темнішими й довшими. Фріда була красунею. Чому не, чому не це сталося зі мною? Запитала Фріда, дивлячись в нікуди. Це справді надто дивно, що Маркос прийшов з дівчиною. Я, дурепа, убралася в усе це і показала на сукню та макіяж. Навіщо? Ні до чого. Лусія погладила Фріду по розпущеному блискучому волоссю, намагалася втішити подругу. Не дай йому побачити тебе такою. Ти сильна. Ти бачила цю його фіфу. Та вона повинна тобі заздрити. Іди, хай він побачить, що втратив. Фріда перестала плакати. Здавалося, слова, подр... слова подруги її втішили. Лусія, хоч і не була капітанкою жодної команди, та вміла знаходити потрібні слова, щоб підтримати людей, яких вона любить. Фріда підвелася і, роз... і розправила сукню, поглянула в туалетне дзеркало, попросила у Лусії шматок паперу, щоб іще раз підправити макіяж. Вона востаннє потерла щоки, оглянула зачіску і зважилася. Ходімо. Дівчата вийшли з туалету і повернулися на вечірку. Маркос розмовляв із сестрою, а його незнайомка мовчки стояла поруч. Коли з'явилася Фріда, Лусія одразу помітила, брат Беа приголомшено за нею спостерігає. Фріда підійшла до них, ніби нічого й не було, і абсолютно спокійно привіталася з хлопцем, який щойно розбив їй серце. «Привіт! Ти нас познайомиш?» – запитала вона, усміхаючись. «З ким?» – поцікавився Маркос, нахмурившись. І лише коли Фріда кивнула в бік його супутниці, хлопець зрозумів, про кого йдеться. А, звісно, це Єва, а це Фріда, іменинниця. Дуже приємно, Єво. Тобі подобається моя вечірка? Так, скільки людей? Дякую, що запросила і мене. Будь ласка, розважайтеся, відповіла Фріда. Лусія прискіпливо спостерігала, як Маркос очей не зводив із Фріди. План був чудовий. І, можливо, він уже проклинає себе, що провів сюди іншу дівчину. У Лусії все ще не сходився пазл. Навіть навіщо хлопець зробив це? Тому вона вирішила залишити їх із Фрідою наодинці. «Допоможеш принести напої з комірки?» – запитала Лусія, дивлячись просто на незнайомку, яка не змогла викрутитися. Так, вони з Беа, Айтор, Айтором та Євою зникли зі сцени, щоб Фріда могла з'ясувати, що в біса думає собі Маркос. Доки Беа з Айтором, проти, притулившись муркотіти щось одне одному на вухо, Лусія скористалася нагодою, підійшла до Єви і влаштувала їй допит. Ти давно зустрічаєшся з Маркосом? Та ні, ми просто друзі, із загадковим виразом відповіла Єва. Лусія нічого не зрозуміла, навіщо Маркосу приводити на цю вечірку звичайну подругу. У комірчині Лусія довго перебирала пляшки з напоями, які купили для свята, рухала, рахувала їх знову і знову, аби Фріда мала удосталь часу на розмову з Маркосом. Здавалося, минула вже чверть години, доки Лусія нарешті вибрала напої та розповідала їм між своїм, розподіляла їх між своїми помічниками. І вони повернулися до святкової зали. Відчинивши двері, Лусія спершу не могла розгледіти в натовпі Фріду з Маркосом. Чи хтось затулив, чи вони відвернулися, і не побачила їх Лусія тому, що це ці двоє перемістилися в зал, в центр залу. Притулившись один до одного, вони танцювали під дуже романтичну пісню Джона Леннона, що лунала з музичного центру.